Мені сьогодні приємно в тому, що у нас зникло це відро, яким вливали гіпохлорит натрія для знезараження питної води на самій нашій другій по величині водонасосній станції. Має можливість автоматично регулюватись та доза, яка потрібна, і ми знатимемо, що вода безпечна.
Ви чуєте, як працює? Тік, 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 тік. Це працює автомат. Він на протязі всієї доби дозовано подає розчин гіпохлориту натрію в нашу мережу. І це буде безпечно і повністю автоматично. Що таке гіпохлорит натрію? Це речовина, яка дезінфікує нашу питну воду і робить її повністю безпечною.
Як сказала Лариса Петрівна, на сьогоднішній день з цієї насосної щезло відро. Маючи відповідальність перед населенням за безпечну воду, ми від нього забрали такий фактор небезпеки, як питна вода. І зараз вона буде в нас безпечна із цього водозабору. Людський фактор ми забрали. Хоч з цієї сторони люди можуть бути спокійні, споживати нашу воду безпечно, і вона буде щодня і надійна.
Раніше тут проводилось обеззараження води в ручному режимі операторами-машиністами. На сьогоднішній день цей процес автоматизований. Ми виключили ризик людського фактору. І з впевненістю я сьогодні можу сказати, що наше населення, наші мешканці міста, які отримують воду з Піківецького водозабору, а це близько 1500 метрів кубічних води, отримують безпечну знезаражену воду.
В даній кімнаті наші машиністи-оператори щогодинно перевіряють концентрацію залишкового хлору у воді, яку ми подаємо у мережу.
Вода – це життя, а чиста вода – це здоров'я. П'ємо нашу воду.